Африканська скульптура, маски, відмінності культур Північної і Тропічної Африки. Культура Африки. Африка – це місце, де люди живуть, дотримуючись правил побуту, традицій, культури, які склалися ще декілька століть тому, дійшли до сьогодення практично в незмінному вигляді. Головною рисою африканської культури та й мислення в цілому є орієнтація на минуле. Але це минуле не застигле, а постійно присутнє в сучасності. Північна Африка. Унікальна стародавня цивілізація єгиптян, панівна релігія іслам. Вплив мусульманської культури позначився на мистецтві. Унаслідок заборони зображати людей деякі жанри скульптури й живопису, зокрема портрет, не розвивалися. Тропічна Африка. Безмежні простори впродовж тисячоліть перебували в невідомості. Етнічна культура розвивалася ізольовано і залишалася архаїчною. На традиційне мистецтво впливали такі релігійні вірування: анімізм, фетишизм, тотемізм, культ вождів та їхніх предків. Релігійна основа африканського мистецтва. В основі всіх уявлень та вірувань лежить особливе ставлення до землі. Релігія племені – це зв'язок між предками, живими і дітьми, які ще мають народитися. Тому найпишніші ритуали супроводжують смерть і виникнення нового життя. Міфи про походження світу показують, що народження – це смерть, а смерть – це повернення до життя. Африканські традиційні релігії сповідувані приблизно 15% африканців, включають в себе різноманітні дійства, що відносяться до фетишизму, анімізму, тотемізму, культу предків і культу вождів. Деякі релігійні уявлення є загальними для багатьох африканських етнічних груп, але зазвичай вони унікальні для кожного етносу. Анімізм – вірування в перенесення духів предків. Тотемізм – вірування в містичний зв'язок з твариною або рослиною. Фетишизм – своєрідна форма поклоніння культовим предметам. Посередники для взаємодії з духами – статуетки, ритуальні маски, костюми. Вони є частиною магічного обряду. Виготовляють їх спеціальні майстри, які зазвичай отримали свої знання і вміння у спадок.
Скульптури є втіленням душі померлої людини або тотемної тварини. Найчастіше являють собою невеликі фігурки людини, іноді в масках. Зазвичай це зображення вождів племен, шаманів, магів, цілителів, що володіють сильною енергією. Також фігуру людини зображували в поєднанні з тілом тварини. Африканська скульптура. Африканську скульптуру майстри рідко фарбували. Зазвичай вона зберігала природний колір дерева. Матеріалом для скульптури майже завжди служить так зване червоне або чорне дерево найбільш щільних і твердих порід. Мистецтво скульптури Африки поділялося на три основні жанрові групи. Перша група – це зображення духів, предків чи певних історичних осіб, а у племен із розвинутою міфологією – богів. Друга група – ритуальні маски. Наприклад, маски, які використовують для обрядів посвячення юнаків і дівчат в члени племені. До цієї групи входять маски шаманів, танцювальні маски і маски таємних союзів. Третю групу складає скульптурна різьба. Маска – ключ до душі африканців. Корінні жителі Африки впевнені, що весь навколишній простір заселений духами, іноді доброзичливими до людей, але частіше байдужими або навіть агресивними. Допомогти знайти з ними контакт або примусити виконати бажане могло допомогти використання потрібної африканської маски. Африканське мистецтво маски – це творчість цілого континенту. Феномен цього мистецтва пов'язаний зі світовідчуттям африканської людини, яка не відділяє себе від природи. Африканські маски існують від часів палеоліту та відіграють особливу роль у житті народів західного та екваторіального регіонів континенту. Усі значні моменти життя людини – збирання врожаю, поховальні й весільні обряди, посвячення юнаків та дівчат супроводжуються появою масок. Вважається, що під час танців та інших обрядових дій духи пращурів наділяють власника маски своєю містичною силою. Види й відмінності масок. По тому, як виглядає маска, з якого матеріалу зроблена і які кольори використовувалися при розфарбовуванні, корінні жителі Африки можуть визначити не тільки регіон, з якого прийшла маска, але іноді й майстра. Для представників окремих племен Чорного континенту характерні агресивні, войовничі маски, наприклад, для племені Бамбара, держава Малі.
Більш ніж поширені зооморфні африканські маски. Вони славляться своєю різноманітністю і красою оздоблення. Найчастіше ці маски символізуватимуть священна тотемна тварина племені. Іноді маска виконується у вигляді голови тварини, чиї якості хотів привернути її носій. Історія виникнення. Початок виготовлення і використання ритуальних африканських масок простежується з часів палеоліту. Наприклад, у печерах ПАР збереглися наскельні розписи, що зображують мисливця в костюмі птиці із ритуальною маскою на обличчі. Надалі у кожного племені виникали свої традиції виготовлення ритуальних масок. Наприклад, незвичайні маски племені Моссі часто виконані у вигляді вертикальної пластини з різьбленим орнаментом, а незвичайні маски древніх племен берега слонової кістки знамениті подовженим овалом обличчя і розкисими прорізами для очей. Незвичайні маски племені Моссі часто виконані у вигляді вертикальної пластини з різьбленим орнаментом. А незвичайні маски древніх племен берега слонової кістки знамениті подовженим овалом обличчя і розкисими прорізами для очей. Магічне значення масок. Для африканців маска є відображенням конкретного духу або божества, звернувшись до якого можна отримати підтримку. Одягнув її людина стає рівним по силі, до кого звертається. Африканці ритуальні маски дуже складні і різноманітні. Незважаючи на гадану строкатість, всі маски виконують по здавна заведених канонах. Кожна лінія малюнка, кожен символ сповнений глибокого змісту. Наприклад, товсті надуті щоки маски вважаються символом родючості і достатку. А зображення тварини або птаха над людським обличчям маски передає її носія основні характеристики тварини. Часто маски доповнюють рогами буйвола або антилопи, іклами кабана або іншими атрибутами тваринного світу. Ритуальні маски використовуються шаманами чи вождем племені для спілкування з світом духів або при проведенні похоронних обрядів. Без них не обходяться ні обряд посвячення юнаків, ні початок полювання, ні виклик дощу. І для кожного ритуалу використовуються свої, сповнені символізму маски.
Зовнішні відмінності масок. Найбільш поширені лицьові маски, їх роблять з отворами для очей і іноді для рота. У складних ритуальних масках виготовляють рухому нижню щелепу. Африканські маски можуть передавати великий діапазон емоцій – від захвату і щастя до страху. Але найчастіше особи масок роблять страхітливими, войовничими. Такі зображення повинні передавати силу і агресію своїм носіям. Дуже популярні при проведенні ритуальних танців маски гребені. Вони легші, але не менш виразні. Ці маски виглядають, як підноситься над головою носія гребінь, виконаний у вигляді тварини або людини. Окремо виділяють великі натільні маски – дошки. Їх використовують при проведенні значних ритуалів, наприклад, при зборі врожаю або посвячення молоді у доросле життя. Вага такої маски може досягати 30 кілограмів. Переносити її можуть кілька людей. Відома величезна маска сириги народу догонів, що у висоту досягає 6 метрів. Тільки дуже сильний досвідчений танцюрист зможе танцювати в ній ритуальний танець. Унікальність роботи майстрів. Іноді африканські маски виглядають нарочито грубими і недбало зробленими. Здається, що у майстра не вистачило вміння. Це зовсім не так. Кожен рух примітивного різця ретельно розраховується і має глибокий зміст. Трапляється і навпаки. Тобто маска є справжнім витвором мистецтва, дуже чітко опрацьовуються найдрібніші деталі зображуваного персонажа, передаються необхідні емоції. Крім розпису, маски часто майстерно прикрашають черепашками каурі, пір'ям, примітивними намистинами. Виготовлення масок особливо почесне ремесло в Африці. Часто секрети майстерності передаються у спадок. При цьому передаються не тільки знання, але й традиційні канони виготовлення африканських масок. Символізм масок. Досить часто маски використовуються як засіб впливу на людей. Багато масок зберігаються в таємних священних місцях, де їх ніхто не бачить. На великих святах шаман або вождь одягають маску, доповнюють її ритуальним убранням з пальмових волокон, трав, кольорових пір'їв і починають складний танець. Часто маски бувають дуже страшними і сюрреалістичними.
Звичайно, на недосвідчених жителів це справляє величезне враження. Використовуються маски і для залякування непокірних. Наприклад, традиційна маска, виконана у вигляді голови бика, не має ніякого відношення до полювання або сільському господарству. Ховаючи обличчя під такими масками, африканські правоохоронці впливають на мешканців у разі заворушень та бунту. Страх перед ними настільки великий, що натовп часто розбігається при вигляді кількох таких масок. Різноманітність матеріалів. Найчастіше для виготовлення масок використовують місцеві породи дерева. Для обробки матеріалу використовують найпростіші інструменти, часто виконані з м'якого металу. Для додання африканських масок з дерева необхідної гладкості їх полірують жорсткими листями. Тільки останнім часом майстри почали використовувати наждак. Тому виготовлення маски – це не такий швидкий процес. Щоб захистити деревину маски від швидкої руйнування, її просочують спеціальними маслами або соком рослин. Іноді заготівлю маски довго коптять над багаттям, тоді вона набуває глибокий чорний колір. Фарбують їх за допомогою натуральних рослинних фарб та пігментів. Для прикраси масок і додання унікальності використовують раковини, намистини, зуби і роги тварин, кольорове пір'я. Виготовляють традиційні маски не тільки з дерева. Майстри використовують також слонову кістку, прикрашаючи її майстерною різьбою. У деяких районах Гани ритуальні маски відливали з бронзи і золота. Дякую за увагу!